Вам постійно розповідають, що, пишучи історію, потрібно лише показувати, а розказувати не можна. Що ж, покажіть їм це відео. Сьогодні розберемося у різниці між цими способами та визначимо, коли який використовувати. Почнемо з показування. Воно справді має бути базою вашого письма. Інколи цей прийом може бути шкідливим, про це теж пізніше поговоримо. Але зараз зазначимо, що показувати означає створювати смисли за допомогою підкреслювання тих чи інших аспектів не напряму. Тобто за руку вести людину гірським масивом, замість того, щоб описувати, яким цей масив є, передавати відчуття, які виникають, коли ви гуляєте в горах. На мить вона подумала про свою стару, пропахлу медом куртку, про те, як сонячне світло пронизувало тиху вітальню. Тоді вона часто знаходила свого кота Джеральда сплячим на нагрітому сонцем килимі. Їй було цікаво, чи той будинок за сотні миль усе ще купався в сонячному світлі, як колись. Цей уривок передає, як героїня сумує за своїм старим будинком. Тут подано пару деталей, які вказують на те, що персонаж проводив у будинку щасливі моменти та має гарні спогади про нього. Це одразу створює відчуття, що дім має цілу історію, він відчувається реальним. Ми не так розповіли про події в тому будинку, як передали ставлення до цієї оселі. Проте, подавати інформацію прямо в лоб не завжди погано. Є ситуації, коли потрібну інформацію не можна передати через якісь образи чи натяки, її просто треба проговорити. Тут і приходить говоріння, воно набагато коротше і більш чітке. Особливо сильно говоріння працює в таких ситуаціях. Коли вони прибули на місце, він уже був мертвий. Тут нічого заплутаного, немає поля для інтерпретації, все ясно і безповоротно. Говоріння ідеально підходить, щоби справити сильне враження та вразити читача, чи то в хороший, чи в поганий бік. Зараз розберемося, коли ж який спосіб застосовувати. Показувати варто якнайчастіше, та можна виділити пару ключових моментів. Описи персонажів, локації та предмети краще показувати, бо це дужче занурить читача, тому що він сприйматиме все, підключаючи власний досвід. Килим з нашого уривку читач буде порівнювати зі своїм власним. Ти можеш скільки завгодно описувати мені узор на килимі, але я все ще не уявлятиму його так само, як його уявляєш ти. Такі речі важко і описувати, і читати, тому їх і потрібно показувати. Налаштуйте читача на потрібний стан, а узори килиму він домалює сам, що водночас залучить його до світу історії. Дозволяйте читачу також творити. Персонажі. Вони відчуваються більш реальними для читачів, коли той стає свідком злетів і падінь героя, його вдалих жартів та переживань на першому побаченні. Створіть відчуття присутності. Коли герой професійний скейтбордист, не пишіть про це, покажіть його на скейті в дії. Такий спосіб передачі інформації водночас примушує читача самому робити висновки, ви не подаєте все готове на блюдечку, а отже аудиторія починає більш уважно розглядати ваш текст. Ви можете сказати, що найбільший страх героя – це вода, але можете й залізти йому в голову та показати спогади про день, коли герой випав за борт і ледь не потонув. Глибший зміст.
Сказати, що герой сумує за дідусем, це одне, а показати хлопчика, що сидить у кутку і тримає тендітними ручками окуляри дідуся, зовсім інша справа. Слова часто нас підводять, вони не завжди здатні передати потрібне відчуття, тому на допомогу приходить показування. Проте воно не завжди служить на користь. Перш за все, такий стиль сповільнює темп. І як ми бачили раніше, подавати шокуючі моменти більш ефективно буде прямим говорінням. Таким чином можна навіть створити відчуття чогось неприємного у читача, бо ви ставите його перед фактом. Персонаж помер, програв змагання, отримав відмову. Нереально дати ляпаса повільно, тож робіть це швидко. Наступне, де рекомендую не показувати, а розказувати, це ключові моменти. Сюжетні повороти, неочікувані ситуації, завершення квесту чи випробування або важкого періоду. Це все центральні пункти вашої історії, і вони повинні бути зрозумілими. Дайте читачу насолодитися перемогою персонажів, а не примушуйте їх розбиратися, чи той постріл, після якого герой повернувся і пішов, був у ціль, чи герой промахнувся. Переконайтеся, що читач не пропустить один із таких моментів. Автор відео наводить у приклад дорожні знаки. Коли ми мчимо по шосе, то все, що на дорозі, зливається в одну картину. Це показування, занурення в світ. А коли на цій дорозі з'являється яскравий червоний знак із гострими кутами, він одразу привертає увагу і сповіщає, що це щось неймовірно важливе. Ще одне це гачок. Його набагато легше подати за допомогою чіткого розказування, ніж намагатися показати якусь ситуацію, що мала б зацікавити читача. Зі свого досвіду знаю, що коли вигадуєш цікаву таємницю і починаєш її закручено показувати читачу, то він зрештою нічого не зрозуміє. Так, для вас це буде логічним, бо ви автор і ви можете вбачити у цьому прихований сенс. Але читач може навіть не звернути увагу на занадто прихований гачок. До прикладу, на початку книги «Кладовища» Ніл Гайман дуже ефективно подає гачок. Там є головний герой хлопчик Бод, який напряму запитує Сайласа, чому хлопцю не можна покинути кладовище. Все просто і зрозуміло. Та звісно, не варто зводити пораду до абсолюту. Гачок можна створити і показуванням. Прикладом є ця ж сама сцена на кладовищі. Окрім дивного запитання Бода, сама атмосфера дуже незвична, бо на перших сторінках автор показує хлопака, який живе на цвинтарі. Це без слів відразу викликає запитання, чому він тут живе. А зараз розглянемо декілька прикладів, щоби побачити показування і розказування на практиці. На той час він уже давно знав, що зміни в світі не повернути назад, але усвідомлення цього все одно кожного разу бадьорило спогади. Останній раз, коли я смакував ріжок морозива під сонячною спекою. Останній раз, коли я танцював у клубі, бачив автобус в дорозі. Останній раз, коли я ступав на борт літака, який ще не був переобладнаний в тимчасове укриття. Літак, який справді здіймався в небо. Востаннє, коли я їв апельсин.
Який сухий перелік. Може здатися, що це звичайне розказування, але якщо взяти до уваги жанр, то стане зрозуміло, що така подача тут є показуванням. Це постапокаліпсис, тому такий уривок створює певне відчуття, а не просто констатує факти. Він каже, що весь світ колись був чудовим і більше таким не буде. А от розказування тут виглядало би ось так: світ більше не буде таким, як раніше. Оце занадто сухо і беземоційно. Уривок показує, що речі, які були показником нормального життя, зараз перебувають у дефіциті. Ви не можете сказати «я мрію, щоб світ був кращим» і очікувати, що аудиторія відчує щось значуще. Щоби викликати бажане переживання, до нього потрібно поступово підвести. А саме у цьому показування і сильне, ляпас тут не спрацює. Ось схожа сцена. Багато років по тому він стояв серед обвуглених руїн бібліотеки, де в калюжах води лежали почорнілі книги, полиці перекинуті. Він узяв одну з книжок і погортав важкі роздуті сторінки. Він дозволив книжці впасти з рук. Востаннє озирнувся довкола і вийшов у холодне сіре світло. Нам не сказали, що він самотній та сумує за світом. Не сказали, що він зневірився. Натомість нам показали цю закинуту бібліотеку і те, як він кинув книгу на землю. Даний вчинок краще за будь-які слова передає стан персонажа. Повернемося до станції одинадцять, та цього разу поглянемо на силу розказування. З усіх, хто був у барі цієї ночі, бармен прожив найдовше. Він помер три тижні опісля на виїзді із міста. Ми отримуємо надію, бачачи словосполучення «прожив найдовше», але одразу впадаємо в шок, коли розуміємо, що найдовше означає всього три тижні. Швидкість розказування дозволяє утримати напругу та не збити темп. Стівен Кінг часто використовує прості чіткі речення, щоб передати ключові моменти своїх історій. Він потряс залізну огорожу, зробив роздратоване обличчя і прошепотів «Випусти, випусти». Та втретє смішно вже не було. Настав час повертатися до роботи. І саме тоді він почув звук позаду себе. Автор не намагається здивувати нас своєю шикарною прозою. Історія хутко змінює курс подій, а Кінг тримає аудиторію на гачку завдяки зрозумілості подій. Якби Кінг почав детально описувати той звук, то втратив би гнітючий момент. Описи не завжди будуть корисні для будь-якої сцени. Тепер воно звідкись наближалося до нього. Воно ховалося за татусевим обличчям, імітувало татусевий голос. Воно носило татів одяг, але воно не було його татусем. Воно не було його татусем. Коротке речення, жодних описів, просто розказування, яке так і кричить читачу, продовжуй читати, зараз буде цікаво. Цей прийом так само можна застосувати і для того, щоб вказати на закінчення серії епічних моментів. Візьмемо кінець цієї книги.
Гелорен, Денні і Венді дісталися до них через п'ятнадцять хвилин. Вони привезли додатковий одяг, бренді та доктора Едмунда. І тривала темрява закінчилася. Фінал не завжди потрібно розтягувати і розповідати, що сталося із кожним героєм після епічної битви. Інколи краще створити відчуття, що все закінчилося миттєво, герої застрибнули в останній вагон і нарешті настав спокій. Отже, можливо, деякі з прикладів, які я називав показуванням, особисто вам здалися розказуванням або навпаки. Варто розуміти, що чіткого розділення все-таки немає, є цілий спектр чинників, жанр, стиль, потреби конкретної сцени і так далі. Тож не варто зациклюватися на термінах, вони існують лише для того, щоб дати загальне розуміння та зорієнтувати під час написання. Головний урок, який потрібно винести, це те, що в книзі потрібно і показувати, і розказувати. Бо часто кажуть, що друге завжди є гіршим. Ні, показування сильне в описах, характеристиці персонажа, відображенні теми та зануренні в світ. Показування корисне, коли потрібно передати щось абстрактне або повільно до чогось підвести. Тобто, якщо ти не можеш щось пояснити словами, покажи це. В той час розказування – ідеальний варіант, аби створити шок, ввести ключовий момент, подати гачок і тримати швидкий темп. Розказування фактично як вишенька на торті. Спершу ви показуванням створюєте підґрунтя, зручно розташовуєте читача у вашому світі, а під кінець прямим розказуванням подаєте щось унікальне і створюєте незабутній момент. Тож показуйте своїми текстами, що ви кльові письменники, і розказуйте хороші історії.